Майстерня хлібу "Колосок" — це завжди свіжа і смачна випічка, приготована з душею за домашніми рецептами. Саме тут ви довідаєтеся, що таке живий хліб. У його складі ви не знайдете дріжджів, натомість є натуральна закваска, пророслі зерна пшениці. Словом, по-справжньому корисний хліб. Приходьте до цієї затишної пекарні з друзями або малечою, призначайте зустрічі чи просто купуйте свіжу випічку для всієї сім'ї. Ви вподобаєте знайомий з дитинства аромат гарячих пиріжків, смачні тістечка і торти. До речі, святкові весільні короваї, кондитерські вироби тут готові створити на ваше індивідуальне замовлення. Та особливі гості у майстерні хліба "Колосок" — це все ж таки діти. Для них навіть проводять майстер-класи, де навчають, як власними руками випікати ароматні шедеври. Цю смачну науку викладають досвідчені пекарі. Погодьтеся, такі майстер-класи — чудова альтернатива перегляду телевізора у зимові канікули. Нехай ваша малеча проведе їх цікаво та з користю.
Таких чудових козенят роблять наші дітки. Запрошуємо усіх діточок нашого міста власноручно зробити символ року кози в своїй оселі як оберіг у нашій майстерні хлібу в "Колоску", який знаходиться зовсім недалеко у центрі.
Замовляйте дитячі майстер-класи за телефоном 068 067 44 49 або ж приходьте особисто до майстерні хлібу "Колосок". На вас чекають за адресою Жовтнева, 54 з 9 до 21 години. Тут працюють без перерви та вихідних, аби вам завжди було смачно.